Ось-ось розпочнеться другий семестр, тож саме час підбити підсумки у нашому традиційному дайджесті та розповісти, що ж цікавого відбулось в нашому інноваційному освітньому просторі GlobalKids за чотири місяці. Пишаємось бути українцями, тому цей навчальний рік проходить під гаслом «Зачудуйся Україною» і присвячений дослідженню і поширенню нашої культурної спадщини. Розпочали навчальний рік яскравим святом «Гомін». Восени ми провели на усіх трьох локаціях благодійний ярмарок. Природі, її стихіям та чарівництву, з якими пов'язана українська міфологія, до речі, одна з найбагатших у світі, і був присвячений наш традиційний освітній ярмарок. За три дні ми змогли зібрати велику суму на прилад нічного бачення для воїнів з передової та велику частину коштів для купівлі автомобіля для наших бійців. Програми цьогорічних шкільних таборів також співзвучні темі року. Як гадаєте, чи можуть українські міфічні герої скласти конкуренцію персонажам сучасних фантастичних всесвітів? Наші діти дізнались про це під час осіннього табору, який був присвячений українській міфології. Тематичними були і заняття з театральної імпровізації, з робототехніки, вечірки, кулінарні майстер-класи, таємничі читання, арт-терапія та справжній шумовий оркестр. А взимку діти мали захоплюючу подорож у світ наших давніх звичаїв, про які ви могли навіть і не чути. Але не переживайте, ви теж зможете про них дізнатись, адже дітлахи спробували себе у ролі акторів та режисерів і зняли власний міні-фільм. Ще однією подією став виступ наших юних акторів на сцені театру імені Марії Заньковецької з виставою «На Різдво». Протягом семестру діти вчились колядувати, щедрувати, вживались у образи традиційних героїв вертепу та різдвяних свят. Виступ став яскравим етапом захопливої мандрівки у світ українських традицій та завершення такого насиченого першого семестру.
Однією із сильних сторін навчання у GlobalKids є проектна робота. Учні досліджують, багато мандрують, роблять елементарні лабораторні спостереження. До прикладу, проєкт учнів другого Б класу «Тварини та рослини континентів» був дуже містким і ґрунтовним. Студенти збирали та опрацьовували інформацію про тварин в музеях, досліджували рослини в ботанічному саду та шкільній лабораторії, збирали цікаві факти в інтернеті та самі малювали портрети тварин. В результаті вийшов чудовий атлас, яким зможуть користуватись у навчанні інші діти GlobalKids. Кухня або проєкт третього А класу «Корисне теж смачне». Він не лише висвітлив питання взаємозалежності самопочуття від того, що ми споживаємо, а й дав можливість спільної цікавої діяльності батьків та дітей. Як результат, кулінарна книга фірмових рецептів, які зможуть самотужки приготувати діти молодшого шкільного віку практично без допомоги батьків. Додатково діти самостійно придумали сценарій і майже самостійно відзняли комічний міні-блокбастер про жахливий вплив чіпсів на людину. Великою нашою перевагою є співпраця з батьками. Вони залучені в процес, тож співпрацюють з вчителями, охоче діляться своїм досвідом, знаннями і завдяки цьому можуть зсередини аналізувати та спостерігати за навчанням. Дивимося на світ широко і з усіх боків. Пишаємось впровадженням авторського курсу «Технології», який поєднав у собі вивчення інформатики, робототехніки, а також інших сучасних засобів, ознайомлення з якими сприяє здобуттю затребуваних технологічних навичок. У межах цього курсу студенти вчаться керувати роботами, програмувати їх, працювати з три де-принтерами і цифровою швейно-вишивальною машиною, працювати із сучасними програмами і досліджувати можливості штучного інтелекту, створювати проєкти і, найголовніше, дивитись на світ очима винахідників, адже все починається з того, як ми обираємо бачити світ. Англійська. Упродовж п'яти років ми активно інтегруємо викладання предметів англійською мовою, працюємо за методикою КЛІЛ. А цьогоріч наша викладачка кафедри іноземних мов розробила авторські посібники для вивчення математики, а також Human and World, за якими навчаються наші маленькі студенти.
Ще один спосіб різностороннього розвитку дитини – це гуртки та факультативи. Ми продовжуємо давати дітям можливість спробувати себе у різних напрямках, щоб знайти те, що найбільше їм до душі. Цього семестру особливо приємно нам відзначити, що наше позашкілля виходить на новий рівень. Наші студії та гуртки запрошують на міські та всеукраїнські змагання та покази. Скоро завоюємо усе золото Львова і не тільки. Балансир, кінезіологічний м'яч та мішечок з піском – це все наші інструменти, за допомогою яких ми займаємось з дітьми нейромоторним розвитком. Нейрогімнастика – це комплекс рухів, спрямованих на синхронізацію роботи обох півкуль мозку. Вона допомагає покращити пам'ять, увагу, мовлення, просторові уявлення та моторику. Цього року ми впровадили СЕН – це соціально-етично-емоційне навчання. Це інструмент розвитку м'яких навичок, як от уміння комунікувати, співпереживати собі та іншим, керувати своїми емоціями, працювати в команді, креативно і критично мислити. Таке навчання розвиває в дітей усвідомленість. Обійми знижують рівень стресу, покращують настрій, розслабляють тіло й нервову систему, дають відчуття захисту, турботи, любові й розуміння. Хто може допомогти дитині отримати такі необхідні зараз обійми? Вдома, звичайно, люблячі рідні, а у школі це чудовий собака-обіймака Хібукі, унікальна терапевтична іграшка, яка допомагає пережити травму, впоратися з болем, адаптуватися до нового простору і соціуму. Діти нашої освітньої мережі також обіймаються з Хібукі і вважають його своїм другом. Маємо чудову традицію у нашій освітній мережі – раз на місяць зустрічатися з батьками для обговорення тем, які стосуються виховання дітей. У цьому семестрі спільно із нашим психологом ми обговорили адаптацію до шкільного середовища, питання статевого виховання у маленьких студентів, як виховувати у дітей адекватне ставлення до гаджетів, ну і, звичайно, вплив війни на мислення, емоції та дії як у дітей, так і дорослих.
Успіх проєкту – це завжди класна команда особистостей, які дивляться в одному напрямку. За п'ять років нашої роботи ми викристалізували головне, що має бути у фахівців, які ведуть за собою дітей. Середовище розвитку «Вчителі» народилося у пошуку свого вчителя. Це місце для реалізації професіоналів і тих, хто опановує лише цю професію. Ми радо ділимося нашими цінностями та напрацюваннями з освітянами на наших тренінгах. І це був тільки перший семестр. дві тисячі двадцять четвертий ми покладаємо на тебе великі плани, адже відкриваємо нову локацію для садочка та школи у Брюховичах. А також плануємо більше уваги приділити спорту. Тож слідкуйте за нами. Далі більше.